Кажуть, що Господь, коли вирішив покарати будівників Вавилонської вежі за гординю їхню, зробив так, щоб люди перестали розуміти один одного. Нині часто можна почути, чого хочуть оті західняки, оті бандерівці, чого вони колотяться. Хочуть, ясна річ, добра, бо хто ж бажатиме зла і собі, і ближнім своїм. А що не схожі на нас, східняків, на те є причини. Та й взагалі, це ще питання, хто на кого не схожий. Два передвоєнні десятиліття Львів, як і вся Галичина, перебував у складі буржуазної Польщі. Як же жилось братам нашим галичанам? А як може житись у приймах? Жили на правах громадян, хоча й другосортних. Заможним, як водиться, жилося краще, ніж бідним. Шанували дідівські звичаї, батька й матір, вірили в Бога, мріяли. Кожен, звичайно, про своє. Буржуазія і частина інтелігенції сподівалась на співробітництво з польськими властями. Західноукраїнські комуністи, як і годиться, закликали до безкомпромісної революційної боротьби. У протиборстві з польськими властями і комуністами набирала потроху сили і створена полковником Української Галицької армії Коновальцем Організація українських націоналістів ОУН. В її програмі незалежна українська держава, звичайно ж, без комуністів. Український націоналізм мусить бути приготований на всякі засоби боротьби з комунізмом, не виключаючи масової фізичної екстермінації, хоч би й жертвою мільйонів людських фізичних екзистенцій. Іншими словами, незалежна Україна навіть ціною життя мільйонів українців. Десь в цей час вперше заявив про себе на арені політичної боротьби і Степан Бандера, син уніатського священника, студент агрономічного факультету Львівського політехнічного інституту, фанатично відданий українській ідеї.
Тим часом велика Україна, радянська Україна вкупі з усім радянським народом будувала ще небачений світом соціалізм. От-от з-за недалекого вже небокраю мала явитись світові велична споруда земного раю. А коли голодомор, коли не сходяться кінці з кінцями, то винні у всьому тільки вороги. А якщо ворог не здається, його знищують. Влучність стрільця – поразка буржуазії.
Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей, рек.
І не знав відпочинку караючий меч революції у цьому двомірному чорно-білому світі. З висоти часу знаємо нині, що з того вийшло. У вересні 39-го прийшло на українську землю велике свято – Воз'єднання. Радів Львів, радів Київ, радів увесь багатомільйонний народ. Народні збори з ентузіазмом проголосили радянську владу і попросили радянський уряд включити Західну Україну до складу України радянської.
Але вслід за військом прибули на Західну Україну і спеціалісти по встановленню правильної радянської влади. І вже гуркотять ночами фури й чорні ворони, сунуть на схід до Сибіру ешелони, десятки, сотні, тисячі людей зникають безслідно. Немов передчували, що скоро війна, і поспішали за рік-півтора подарувати визволеним неофітам все, на що на Східній Україні пішло 2 десятиліття. І масову депортацію, і табори, і розстріли. Майже 1,5 мільйона людських душ пропустили за 2 неповних роки через свою страшну м'ясорубку. Давайте покладемо руку на серце і щиросердо зізнаємось. Оті 2 роки сталінсько-беріївського терору на західноукраїнських землях призвели до, здавалось би, неможливого. Гітлерівське воїнство зустрічали тут як визволителів. Гіршого, страшнішого, ніж було у передвоєнні роки за совітів, люди не могли собі навіть уявити. Тим паче, що у гітлерівців вистачило розуму вигідно розіграти необачно несховану карту злочинів НКВД. І тут саме час повернутися до ОУН. Для довідки, ще перед війною Організація українських націоналістів розкололася на дві ворогуючі організації – на ОУН «Мельник» і ОУН «Бандера». Так от, Бандера і його прибічники з початком війни у авангарді гітлерівських військ кидаються до Львова. І вже 30 червня, на 9-й день війни, ось тут, у будинку просвіти, проголошується відновлення української державності і створюється уряд на чолі з Ярославом Стецьком.
Гітлерівцям бандерівська самодіяльність до душі не припала. І щодо Галичини, і щодо всієї України у них були свої плани. Бандеру, Стецька, ще кількох членів новоствореного уряду заарештували і відправили до концентраційного табору, де Бандера й просидів аж до 44-го року. Сидів, подейкують, не без комфорту, але неволя вона із комфортом неволя.